Приходять всі небайдужі рівняни, а також сім'ї різних бійців з різних підрозділів, тобто це і безвісті зниклі, і ті, хто знаходиться зараз в полоні, і доля тих, які зараз наразі, на жаль, невідома. Ми збираємося для того, щоб підтримати, в принципі, один одного в першу чергу, так само, щоб не забували про те, що про подвиг наших бійців, в принципі, не забували про те, завдяки кому ми сьогодні з вами живі і можемо так само навіть тут збиратися.
Він зник безвісти 27 січня цього року. Вже більше 8 місяців ми нічого не знаємо, де він і чи взагалі він є. Людини ніби не було, просто ніби випарувався. Ніхто нічого не знає. Мета і до влади звернутися, і до людей, які повз нас проходять, щоб вони також не забували, що ми живемо в умовах війни. Мабуть, на жаль, в кожній сім'ї є про що розказати.
Шукаю чоловіка. Зник безвісти 8 серпня 2022 року. По даним регіонального координаційного штабу, він знаходиться в полоні, хоча підтвердження полону так і не прийшло. Він до цього часу рахується безвісти зниклим. Знаю, що він був в Оленівці, знаю, що він був у Горлівці, після того його доля невідома. Наразі, в якому він стані здоров'я, де він знаходиться, я нічого не знаю. Єдина відповідь – чекайте, ведуться пошуки.
Дуже хочу побачити сина, обняти. Зараз вже більше 2 років в полоні. Ми виходимо на акції, просимо, звертаємося до влади, щоб повернули всіх дітей, хто в полоні.